А ви родичі?
Да.
А він точно вдома?
Да.
Якщо відкриє, можна в хату зайти?
Да.
Треба пробувати, бо він постійно міняв замки.
Це ні.
Вона в хату дозволила зайти. Є?
Ближче, ближче. Ютуб його!
Перелазьте сюди! Перелазьте швидше! Направо, направо. А.
Держись. А цим я натягну, зразу попробуй так. Пальці. Бери тако вниз. Тут вже буде трошки.
Все, сідайте вперед, то ми за вами.